Родин тих військовослужбовців, які зникли безвісти або зараз перебувають у полоні. З нами на зв'язку Людмила Денісова, правозахисниця та очільниця Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Знаємо, що вже майже 3 місяці є нова схема, власне, за якою родичі мали би отримувати ці компенсації, ці кошти. Але отримуємо інформацію про те, що ні за старою схемою, ні за новою деякі люди не отримують коштів грошового забезпечення.
Це щодо родичів, які вважаються зниклими безвісти.
Що робити?
От в цьому кейсі.
Так, зрозуміло. Взагалі ніхто не отримує вже майже 3 місяці. Чому? Повинні були за новим законом, який ще був прийнятий в жовтні 2024 року, вже з 1 лютого отримувати за новою схемою. Правильно говорите, що кардинальні зміни відбулися в перерозподілі грошового забезпечення саме військовослужбовців, зниклих безвісти або які знаходяться в полоні. Але за цим законом, він вступав в дію 20 січня, і вже нарахування і отримання з 1 лютого, Кабінет міністрів повинен був розробити та затвердити порядки, саме як нараховувати та виплачувати ці кошти цим особам, які за новим законом мають на це право. І от тільки 15 квітня це відбулося. Кабінет міністрів затвердив відповідні порядки, і відтепер вже всі нарахування, я сподіваюся на те, і виплати будуть проведені. Тому що члени сім'ї буквально, коли дізналися, що у них є право на, наприклад, батьки, вони вже побігли писати заяву до ТЦК та СП, ТЦК СП говорять, немає порядку, нічого не будемо платити. Ключове, що дійсно змінився перелік осіб, які мають право. Ще одне, що механізм розподілу визначений таким чином Кабінетом міністрів України, що спочатку від грошового забезпечення відраховуються всі податки, зобов'язання по кредиту, аліменти, якщо такі є. Потім та сума, яка залишається, вона розподіляється, якщо немає особистого розпорядження, на що має право військовослужбовець, вже половина або 20% за тими, хто передбачений по закону. Ще хочу звернути увагу членів сім'ї, які мають на це право, щоб отримати частку грошового забезпечення військовослужбовцям, що за цією постановою Кабінету міністрів України Міністерство оборони та інші підрозділи і правоохоронні органи, і цим там Національна гвардія повинні перерахувати грошове забезпечення, тобто збільшити розмір в зв'язку з тим, що збільшились, наприклад, виплати за вислугу років або за звання. Тобто сума буде збільшена, яка буде потім розподілятися. Ще обов'язково треба знати, що постанова Кабінету міністрів України, вона була 15 квітня, але право і обов'язок держави виплатити всі ці невиплачені суми вже з 1 лютого. От куди скаржитись? Ну, обов'язково, перш за все, що це Збройні сили України, це треба скаржитись до Міністерства оборони України з відповідною заявою звертатися. Або зателефонувати їм на телефон 1512 і обов'язково вимагати письмової відповіді. Чому саме не призначено, чому не виплачено, чому порушені терміни, чому обов'язково письмово? Тому що потім, можливо, буде потреба звертатися до суду і потрібно буде надати документи, підтверджуючи, що ви піклувалися про ці виплати.
Пані Людмило, тобто виходить так, що була категорія людей, які за старою схемою отримували якісь грошові компенсації за зниклого безвісти, а за новою втратили цю можливість. Я правильно розумію? Тобто, а хто ці люди і в яких випадках за старою мали би отримувати, а за тепер новою постановою вже ні?
Розумієте, взагалі може ніхто не отримати. Чому? Тому що на сьогоднішній день є таке право у військовослужбовця написати особисте розпорядження. Це такий документ в довільній формі, де визначити, хто і в якому розмірі буде отримувати частку його грошового забезпечення.
Угу.
А може там написати, що все грошове забезпечення залишати за ним. Але я хочу нагадати, що все ж таки за законами, за новою постановою підтверджено, що якщо немає особистого розпорядження, то дійсно 50% після тої суми, яка залишається після всіх відрахувань, розподіляється. 50% залишається за військовослужбовців, а 50% розподіляється між дружиною, законним представником малолітньої, неповнолітньої дитини, якщо не отримує аліменти. Діти з інвалідності незалежно від віку, якщо не отримає аліменти. І батьки, якщо вони не позбавлені були батьківських прав.
І тому звертаю увагу на суттєву різницю. От ви правильно сказали, що можуть не отримати взагалі за новим порядком. Наприклад, не було дружини. Була колишня дружина, яка законний представник неповнолітньої дитини військовослужбовця. Вона повністю отримувала все грошове забезпечення. Зараз вона буде отримувати на свою дитину, якщо призначене, аліменти. А частинку грошового забезпечення вже не буде отримувати, якщо тільки в тому випадку, коли не призначені такі аліменти. Ну, наприклад, що може трапитись? Є у військовослужбовця неповнолітня дитина, колишня дружина, яка опікується. Дружина, дитина і батьки. Так от, спочатку від грошового забезпечення відрахують аліменти, а потім ту частку, якщо немає грошового забезпечення, розподілять другу частину, тобто 50% від того залишилось на чотири частки, на дружину, на дитину і на батьків.
Зрозуміло.
Тобто, от таким чином буде розподілятися.
Угу.
А ще важливо, що коли не було нікого в першій черзі, то повністю отримували повнолітні діти, які проживали з військовослужбовцем. Зараз ситуація зовсім інша. І неповнолітні, якщо в першій черзі нікого немає, то і немає особистого зобов'язання, то 100% розподіляється 80 за військовослужбовців і 20 на повнолітніх дітей або братів та сестер, якщо вони під опікою, піклуванням військовослужбовця.
Ну,
Тобто це головна умова. Ну і ще треба сказати, що зовсім не будуть отримувати громадяни Росії і Білорусі, або які були іми, або набули громадянство, або взагалі проживають на цих територіях.
ми зараз нашу. Так. Угу. Дякуємо за роз'яснення. Загалом, якщо в когось виникли в цих складних змінах або невиконаннях законодавства проблеми, то нагадаємо, Український центр захисту прав людини гарячу лінію має 0833 0709. Пані Людмило, дякуємо за роз'яснення. Людмила Денисова, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини, була з нами.